У цьому турі Карпати приймали Сталь. І десь, мабуть, львів'яни вірили у перемогу, адже домашній стадіон та й суперник, який довгий час вже не вигравав, теоретичні шанси були. Проте тренер Сталі підготував тактичний сюрприз Карпатам, результатом якого, мабуть, і став красень гол Калинчука. Детальніше про це Роман Бебех.
Про що говорити президенту та головному тренеру «Сталі», коли команда не перемагала останні 8 матчів у чемпіонаті? Або про що замислитись?
Win those games. Not all, of course, but you know what is happening with a command.
У 8 попередніх матчах ми мали кілька нічиїх, там, де повинні були перемагати. А ще ми нелогічно програвали.
It's going in their heads.
Ви ж розумієте, що таке команда і що в таких ситуаціях відбувається в голові.
And you need one time a victory.
Нам дуже потрібна була перемога, бо було надзвичайно важко.
And this one was, of course, very stressful.
Головний тренер заговорив, а президент мовчав. До гри з Карпатами нідерландський тренер «Сталі» Якуб Гал підготував тактичний сюрприз. На перший погляд, проста і така звична для нашого чемпіонату схема: 4 захисники, 5 півзахисників і 1 нападник. Однак «Сталь» при атаці зіграла без номінального правого півзахисника. Максим Задирака, який з самого старту матчу був на місці правого хавбека, весь час мігрував від правого флангу до центру, біля нападника і навіть ліворуч. Правий фланг віддавали крайньому оборонцю Пашаєву, а при захисті фланг закривав хтось із тих, хто був ближчим з півзахисників.
Very often.
Наша тактична ідея була мати на одного гравця більше у півзахисті.
But we want to Edgar, that he went from a right winger, a right midfielder.
Дуже важливою була гра Едгара та Гора Малакянів.
So we play 4 against 3, and we wanted to win that position game.
Вони мали правильно займати позиції. В результаті на окремих ділянках поля ми грали в 4 проти 3 опонентів. Це у нас добре виходило у першому таймі.
And that is what we did good in the first.
Завдяки цій тактичній ідеї гостям вдавалося опинятися за спинами опорних півзахисників Карпат. Впродовж першого тайму півзахисники «Сталі» постійно мінялися місцями.
Меняются игроки местами, двигаются за счет движения. Пытаемся запутать соперника, получить мяч, контролировать.
Саме завдяки одному з таких рухів капітан «Сталі» Калинчук опинився за спинами опорних півзахисників, а центральні оборонці не встигли заблокувати його вишуканий удар. 1-0 на користь «Сталі».
Довольно-таки быстро получилось все, практически в пару касаний. Ну, мы довольны тем, что так вышло. А что удар? Отрабатывать надо на тренировке. Получилось.
It's like a Beckham, it's the Ukraine Beckham, yes.
Він пробив як Бекхем. Я був поруч і бачив.
No, it was a really good goal.
Це український Бекхем.
Like I said, today it was not important to who scored the goal or how we scored the goal.
Насправді красивий удар, але для нас було неважливо, як забивати.
It's important to win.
Для нас важлива перемога. У другому таймі ми вже почали грати від рахунку.
And I mean, Kole make a really good goal.
Білоруський тренер Карпат Дулуб був незадоволений і все записував у блокнот. На другий тайм вже він зробив тактичну відповідь. Лівий півзахисник Костевич почав зміщуватися до центру, де створював чисельну перевагу. Однак протиснути оборону левам не вдалося. І випросити пенальті теж не вийшло.
Це була важка гра. У першому таймі ми багато боролися і припустилися багатьох помилок. У другому таймі виправили ситуацію, але не забили. У нас попереду багато роботи.
Не хватает не то что скорости быстрых футболистов, не хватает именно командной быстроты. Командной быстроты выхода в контратаку, командной быстроты развития атаки. Но это, говорю, процесс не одного дня. Потому что я так понимаю, что, ну, сложно изменить сразу менталитет игроков.
Сколько нужно вам времени, чтобы поменять что-то?
Вопрос интересный. Были команды, которые меняли за 2 недели, успевали. Зависело от того, удавалось ли достучаться до игроков.
Олег Дулуб уперше програв у прем'єр-лізі. В той час, як його нідерландський опонент Якуб Гал здобув першу перемогу аж у дев'ятому матчі. І дихається тепер легше.